Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Антоніо Тарвер про майбутнє Танка Девіса. В такому світі ми живемо. Хірн про абсурдність бою Джошуа Пол. Нам і не снилося. Фантастичний дохід Усика за кар'єру. Українець в топ-10 найбагатших боксерів світу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 29 червня колишній чемпіон світу в середній вазі, мексиканець Хуліо Сезар Чавес-молодший зазнав безвільної поразки від блогера-боксера Джейка Пола. Через кілька днів спортсмен був затриманий імміграційною та митною службою США та провів півтора місяці під арештом, після чого його депортували на батьківщину. Під час затримання представники Міністерства внутрішньої безпеки США повідомили, що з 2023 року у Мексиці проти Чавеса діє ордер на арешт. Його звинувачують у участі в організованій злочинності, а також у торгівлі зброєю, боєприпасами та вибухівкою. За даними влади, Чавес нібито має зв'язки із картелем Сіналоа. Нещодавно стало відомо, що Чавес був звільнений з в'язниці на півночі Мексики. Однак суддя Ермосільйо підтвердив, попереду на нього чекає судовий процес у справі про зв'язки з картелем та незаконну торгівлю зброєю. У разі визнання вини екс-чемпіону загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. На час очікування суду він може залишатися на волі, але йому заборонено залишати територію Мексики. Чемпіон WBA у легкій вазі, один із лідерів pound-for-pound рейтингів Джервонта Девіс, ще недавно відкрито говорив, що подумає про завершення кар'єри. Мовляв, пристрасть до боксу та мотивація давно пішли. Тепер Девіс відмовився від реваншу з Ламонтем Роучем, з яким у березні не зумів розібратися, а натомість погодився на виставковий поєдинок проти крузера-шоумена Джейка Пола. Колишній чемпіон Антоніо Тарвер в інтерв'ю Fight Hub TV зазначив, що такі часи. Сьогодні бокс рухається зовсім за іншими правилами, а раніше все було набагато краще. Новий день, нова ера в боксі. Ці чуваки нині вибирають сумку із баблом. Ось і вся їхня мотивація. Якщо кар'єра Танка Девіса добігла кінця через бой з Полом, то це сумно. Якщо він отримує більше 30-40 мільйонів доларів, то чи захоче він потім повернутися в реальний бокс і захищати свої пояси? Без поняття, не виключаю, що бій з Роучем був останнім титульником Танка. Тарвер задумався про те, як же в такому разі оцінити кар'єру Девіса, враховуючи, що він таки не провів жодного бою з чуваками, які могли б показати нам все, на що він спроможний.
Наступного року попередньо досягнуто домовленості про бій між колишнім домінантом суперважкого дивізіону Ентоні Джошуа та медійним шоуменом-боксером Джейком Полом. Промоутер Джошуа, голова Matchroom Boxing Едді Хірн в інтерв'ю Australian Boxing Center поділився думками про цей поєдинок. Він не намагається видати його за конкурентний. Сам Хірн так не вважає. Це бій крузера із топ-75 проти Джошуа, але це те, що всі хочуть побачити, адже більшість уболівальників завжди включала бої Пола з надією побачити, як хтось його поб'є. Ми ніколи цього не планували, але як людина, яка представляє інтереси Джошуа, я не можу пройти повз бій, який принесе моєму клієнту найбільший гонорар у кар'єрі. Дичина, але це, мабуть, найбільший бій у боксі. Ось у такому світі ми і живемо. Хірна спитали, що Джошуа думає про рівень Пола. Відповідь промоутера: напевно, він думає собі, я його розвалю. Думаю, промоушен буде просто божевільним. Не забувайте, що Джейк уміє влізти під шкіру. Він же і так наговорив зайвого. Не забувайте, що він сказав, що Джошуа вже пробитий. Він сказав, що Джошуа вже можна списувати. Знаєте, адже він не завжди хороший хлопець. Вже давно ходять чутки, що впливовий інвестор Туркі Аль-Шейх має намір внести серйозні зміни до головного бою найближчого івенту. Треба нагадати, що 22 листопада в Ар'єді шоу планувалося очолити поєдинком чемпіона WBC у напівважкій вазі Давида Бенавідеса проти досвідченого претендента Ентоні Ярда. А у тому ж карді має виступити й екс-абсолютний чемпіон дивізіону Артур Бетербієв, якому підібрали легкого суперника Деона Ніколсона. Однак, за інформацією інсайдерів, Аль-Шейх хоче побачити в листопаді саме бій Бенавідеса з Бетербієвим. На цю тему висловився батько і тренер чемпіона Хосе Бенавідес старший в інтерв'ю Мілі Сіті Боксинг. Ми вже прийняли бій з Бетербієвим, ми вже сказали, ми готові, погнали, а потім, сподіваємося, одразу ж проведемо поєдинок із Біволом. Тому що саме у цих двох боях зараз є сенс. Якщо Ярд отримує травму, то бій з Бетербієвим відбудеться вже у листопаді. Раніше Бенавідес намагався влаштувати бій із об'єднаним чемпіоном світу Біволом, коментує Хосе. Ми намагалися, але Дмитро не схотів приймати бій із Бенавідесом. Ми всі пропонували йому бій, і Туркі, і PBC Хеймана, але він все одно не прийняв. Ми не можемо змусити його битися. А ось Бетербієв одразу ж погодився, тому ми поб'ємося з ним. Чув, що у Бівола якісь проблеми зі спиною. Сподіваюся, він незабаром відновиться, і ми матимемо можливість побитися з ним. Ми готові. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємну пропозицію в моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому у коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером.
Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик став єдиним українцем, який увійшов до десятки найбагатших боксерів в історії. Рейтинг опублікував портал GiveMeSport. Основний стан Усика сформувався після перемог над Тайсоном Ф'юрі, які принесли йому рекордні гонорари. При цьому і сам циганський король, незважаючи на поразки, отримав значні виплати. У списку немає інших українців: ні брати Клички, ні Василь Ломаченко, ні Олександр Гвоздик та інші зірки не потрапили до топ-10 найвищих оплачуваних боксерів усіх часів. Лідером рейтингу очікувано став непереможений американець Флойд Мейвезер, доходи якого від боксу склали близько 400 мільйонів доларів. Друге місце дісталося Джорджу Форману, третє – Саулю Канело Альваресу. Олександр Усик розташувався на шостій позиції. За даними джерела, його заробітки сягнули 165 мільйонів доларів. Замикає десятку блогер-боксер Джейк Пол, який зумів заробити на поєдинках близько 100 мільйонів доларів. Ну і на завершення, український проспект середньої ваги Юрій Захарєєв в інтерв'ю порталу «Чемпіон» висловив свою думку про те, яким може бути подальший шлях абсолютного чемпіона світу у суперважкому дивізіоні Олександра Усика. Я думаю, що він все-таки ще боксуватиме, можливо, бій другий, і, мабуть, тоді завершить кар'єру. Він вже всіх найкращих побив. Олександр дуже крутий боксер, і ми на нього рівняємося. Хочемо досягти таких самих результатів. Пол, Паркер та ітаума. Думаю, що Усик їх також поб'є. Нагадаю, що у липні 2025 року Усик нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.